Поки триває війна і багато українців перебуває за кордоном, така послуга, як переклад документів, дуже затребувана, зауважують спеціалісти бюро перекладів «Гольфстрім», яке працює у Харкові.
Найзатребуваніша послуга – це підготовка, повний курс легалізації і перекладу освітніх документів за кордон, тому що дуже багато дітей вступає за кордон в вищі навчальні заклади, навчаються в школах.
Звертаються до бюро як онлайн, так і офлайн, і кожному клієнту приділяється максимум уваги.
Я дуже задоволена. Все дуже швидко і дуже приємні дівчатка.
До речі, «Гольфстрім» – це цілий комплекс послуг та гарантій.
Ми можемо проконсультувати, які саме документи можуть бути необхідні, і ці документи навіть передати далі клієнтам за кордон.
А перекладають тут, окрім англійської, ще з понад 50 мов.
Можемо допомогти перекладом із івриту, з чорногорської мови. Є багато специфічних мов, але також можемо допомогти перекласти.
Типове замовлення виконується протягом одного робочого дня. Якість, точність і надійність – це стандарт бюро «Гольфстрім». Тож ваші документи в надійних руках.